Всім привіт! Сьогодні приймаємо комерційне приміщення по вулиці Малиновій. Забігаючи наперед, скажу, що тут є два входи, і також зверніть увагу на те, що вже облаштований пандус. Отже, перша кімната формату open space, досить простора, світла. Ось тут у нас є вхідна група, звідки ми щойно заходили. Так, і додатково є класне велике панорамне вікно, індивідуальне опалення, тепла підлога і радіатори. І додатково в самому приміщенні є така невеличка комірка. Угу. Йдемо далі по коридору. У нас вже встановлений кондиціонер. Е, І заходимо в санвузол. Санвузол охайний, е, гарний, витриманий. Все як має бути. І далі заходимо в наступну частину приміщення. Це друга кімната і другий вихід. Отже, по коридору ми пройшли у таку сонячну кімнату. Вона по формату подібна до попередньої, трішки менший, менша площа, але так само велике панорамне вікно, все світленько, чисто, охайно, і також є вхідна група і другий вихід. сто чотири квадрати, десять доларів за метр.